Дуже хорошої людини в гостях. Яковна у нас відпрацювала вік на пошті, так? Тепер її чого-то пошта не хоче, щоб вона в неї <laughs> працювала, а ми дуже хочемо, щоб вона нам допомагала. Це наші волонтери, які допомагають нам з розповсюдженням нашої газети. Працюють вони просто так, допомагають нам від щирого серця, в них це дуже добре виходить. Від благодійного фонду, який нам передав Олександр Гончаренко із Золочева, це Велотрейд, здається, ми уточнимо, потім підписи там будуть від кого. Вам передали велосипед для того, щоб ви нашу справжню прифронтову газету розповсюджували на території Богодухівської громади, якраз отут у, у Петропавлівці. Дай Бог вам здоров'я. Як вам кінь?
Спасибо.
Голландія. Беушна, но Голландія.
Нормальний, нормальний кінь. <laughs> Кінь нормальний.
<laughs> Значить, це, на відміну від Укрпошти, це ми передаємо вам навсігда, без розписок, без нічого. Просто подарунок вам. Як людині, яка відпрацювала вік на пошті, і як людині, яка і зараз, коли вже треба відпочивати, ви така неспокійна, класна, і ви будете працювати з нами. Дай Бог вам здоров'я, щоб цей кінь вам допоміг.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Поламається, ми ще один знайдемо. <laughs>